Вітер віє, метелку телиться, затори страшні, по науковій стелиться, та все одно мені, бо я до школи йду, з колегами завжди тут пригоди знайду.
Цей клас із тим класом, з обома четвертими класами працювати одне задоволення. І оскільки вони вже дуже дорослі, вони швидко все сприймали, швидко реагували на жарти, самі вигадували жарти. Тому це було супер весело, супер цікаво. Тому я сподіваюся, що їм цей вечір сподобався і він точно залишиться в їх серцях на багато-багато років.
Бажаю вам залишатися завжди такими позитивними, усміхненими, життєрадісними. Ви наші яскраві промінчики, які завжди залишаються і залишаться в нашій пам'яті. Ми вас дуже сильно любимо, цінуємо і будемо завжди пам'ятати. Ви найкращі!
Можу сказати, що цей рік був важким, але ми вижили. Ура!
Я вільно говорю на іспанській, німецькій, англійській та на інших уроках теж. Мама питає до своєї дочки: ти в чому на 1 вересня підеш? І вона каже у сльозах.
В першу чергу ми організовували свято для дітей, для того, щоб їм було весело, для того, щоб їм сподобалось. І я думаю, що в нас вийшло, тому що цілий вечір у нас гарний настрій, крута компанія. І я думаю, що такий випускний вони запам'ятають. І бажаю вам тільки-тільки всього найкращого.